Вітаю вас на каналі. Сьогодні 3 листопада 2024 року. Хотів би вам показати, як я буду обрізати кущі, які піджировують, як краще їх сформувати, щоб в наступному році отримувати гарний урожай. От давайте переведемо камеру на кущ. Ось дивіться, це чотирьохрічний, йди ближче. Все, подивимося, які рукава. Це чотирьохрічний кущ Рембо. Дуже товста в нього, товсті вже рукава доволі. І чому я хотів би вашу увагу зосередити саме на цьому? На жируючих лозах, ось дивіться, я вам покажу зараз. Ось дивіться, наскільки в нього жируюча лоза є місцями, порівнюючи там з мізинцем, тільки зараз я секатор покажу. Бачите, дуже товста, є помірна. Я покажу на прикладі пару кущів, як я буду формувати цей кущ, щоб отримувати гарне навантаження наступного року. От давайте перейдемо ближче сюди. Дивіться, ще один рукав Рембо. Ось дивіться, перевиходь ближче, дивіться, в основі яка товста лоза. Що для того, щоб вона була не жируюча, я зробив? Я нижнього пасинка випустив, ще через одного випустив і ще через одного. Що я добився? Я буду залишати на плодоношення отакі пасинки. Тут доволі товста лоза, вона не буде нам приносити урожай. За рахунок оцих двох пасинків я сформую у цю сторону рукав. Я виріжу, ось так, дивіться, виріжу. Це виріжу повністю, він нам не потрібний. І в нас вийде, зараз ми це піднімемо. Дивіться, ми за рахунок оцих двох лоз із пасинків сформуємо цю сторону на одну проволоку рукав. Ось дивіться, цю частину. Тут уже лоза жируюча. Я буду вирізати повністю, зараз я від'єднаю. Таку же товщину лози я обрізаю садовою пилою, то що для секаторів це вже доволі, доволі велика товщина. Бачите, порівняно, я буду вирізувати, залишати ось так, дивіться, буде сформована зараз, власне, буде на плодоношення. Зараз це уберу, покажу. Ось, бачите, цей рукав буде сформований за рахунок оцих двох пасинків. Далі рухаємося. Ось дивіться, цей рукав. Тут також ось лоза дуже жирує. Підведи ближче, щоб було гарно видно. Я його теж буду зарізати. Цю частину тут теж прийдеться. Залишу невеликий пеньок, я його потім наступного року виріжу, тому що прикро не можна різати. Так, це ми убрали. За рахунок чого буде формуватися цей рукав. Тут я залишу, ну, на заміщення трошки. Так, зрізаю.
Так, і буду на плодоношення класти. Зараз я це приберу, щоб вам видніше, бо дивіться, ось помірна лоза, ось дивіться, видно, невелика товщина її, і вона більш-менш є угол. Оцю можна, в принципі, теж покласти, але вона вже далі, щоб не подовжувався сильний рукав, то я буду залишати оцю. Також буду вирізати, будемо брати пилку. Бачите, дуже сильно потужно має енергію росту і, відповідно, лози піджировує. Ось дивіться, отак. За рахунок оцієї лози ми сформуємо цей рукав. Цей пеньочок ми наступного року виріжемо. Ось дивіться, у нас є. Перейди на цю сторону. Переходь ось, дивіться. Дивіться, от на цій стороні ось пеньочок нас минулого року ми вирізали. Переведи сюди. Вирізали, так само був рукав доволі товстий, ми виріжемо його вже прикро. Так. Так, оце ми, щоб воно вже наступного року ми цей так само пеньочок уберемо, щоб у нас тут в цьому році не було, не заходили хвороби. Дивіться, далі йде іще один у нас ось молоденький рукав пішов. Ми його залишимо, тому що ці потужні рукава скоро вже не можна буде нахилити. Ми залишимо цей, бачите, з землі пішов рукав молодий, гарний, ми його залишимо. Ось він тоненький. Зараз я його вийму. Цей буде йти. Цей буде ось йти в цю сторону, отак. Буде нахилятися. Ми його поки що відкладемо. Ось дивіться далі. Я зараз поприбираю, тут буде все видно. От дивіться, ця частина, перейди ближче. От дивіться, у нас іде рукав, тут іде, було залишено такі невеликі сучки на заміщення, але дуже гостро йде вертикально вверх. При укритті велика вирогідність цього пагона буде зламати. Ну, можливо, ми його залишимо на заміщення, так невеличкий цей. Оцей пагін теж гострувато, але тут у нас немає нічого. Прийдеться залишити його, тому що тоді не буде в нас цю сторону як навантажити. Ми зараз його теж виріжемо. Ось зараз ми його також виріжемо. Ось дивіться, беремо, прикро не ріжемо, вирізаємо. Отак виріжемо його.
Так, це я тоді приберу, вам покажу, як воно буде. Тепер дивіться, до цієї частини підходить. От тут дивіться, зараз ми це відберемо. Переведи, будь ласка, ближче. Ось дивіться, оце, бачите, дві лози. Був такий пеньочок на заміщення, залишений в цю сторону. Ця жируюча лоза, вона дуже товста, ця більш помірна. І в нас, в принципі, нахил угла. Це для цього цю лозу ми залишимо для того, щоб перекрити у цій частині, де голова куща. Тут ми викушуємо, теж прикро не ріжемо. Отак відходимо, відступаємо сантиметрів 3, вирізаємо. Ця буде також в цю сторону. Дивіться, вже ця частина. Тут ми оцю, щоб зону перекрити, ми залишимо оцю лозу, цю викушуємо. Тут робимо пеньочок. От зараз я приберу оцей хаос і покажу, що у нас залишилося. Ось давайте перейдемо до куща. Я забрав лишнє. Ми подивимося. Ось дивіться, як буде на наступний рік закладатися на плодоношення. Підведи ближче. Ось дивіться, як я показав. У нас був жируючий пагін. Ми залишили два пасинка. Ми зараз їх будемо, я покажу, на наступний рік вони будуть кластися на плодоношення. Ось так буде прив'язуватися. Я зараз прив'яжу частково, щоб просто не затрачати час на те, щоб це буде формуватися цей рукав на нижню проволоку. Ось так буде прижиматися. Ось так він буде. Цей буде до нього також знизу проходить і буде цей рукав буде у нас ось так знаходитися на цій проволоці. Ця частина перекриється за рахунок оцього пагона. Ось дивіться, буде так само нагнутий основний рукав. Ось так воно буде закріплюватися. Буде у нас в цю сторону, але вже буде наверх, на вищу проволоку. Можна на низ буде зацепити, щоб перекрити. Ну, зараз я просто покажу, як воно буде. Можна навіть на нижню проволоку його зацепити буде. Отак нагнем, виходить, цей рукав. Зараз вони вже доволі такі. Ось так ми його закріпимо. І це буде на нижню проволоку. Ця частину перекриємо за рахунок оцього невеличкого рукава. Буде ця зона перекрита. Ось так вона буде. А в цю сторону у нас будуть оці пагони. Ось дивіться, один доволі значний. Ми підріжемо довжину. Частково буде вони на перехльост, будуть кущі перетинатися, будуть. Це ми так, буде це все на нижню проволоку. Зараз я під'єднаю. Ось так він буде. Цей буде на нижню пагін йти.
Так, до нього цей так само будемо класти на нижню проволоку. Зараз я їх прикріплю, щоб вам вже було зрозуміло повністю, як воно буде виглядати. Ось так. Так, дивіться. А оця частина буде за рахунок оцього пагона. Вона буде за рахунок цього пагона, ось прив'язана буде на цю проволоку. Не хочу зараз все підв'язувати, тому що це буде досить довго і не цікаво. Можливо, я ж кажу, цей молодий рукавчик можна буде, щоб цю зону закрити. Ось так його завести. Тут вже діло отак. Ось так у нас буде заповнений більше, ну десь тут займе кущ 3,5 метра. Рембо, щоб він не жирував. За рахунок цього ми зможемо навантажити його гарно лозою. Я думаю, що в 2025 році я покажу і урожай з цього куща. От давайте підійдемо ще раз глянемо. Бачите, доволі такі сильні рукава, як для чотирирічного куща. Дуже такий потужний, має силу росту. Да, тут уже багато рукавів додатково буде молодих покладено для того, щоб не жирували. Ось і все. Я думаю, що кому була корисна інформація, підтримайте канал коментарем, вподобайкою. До зустрічі.